Мій братик мумія золотий скарабей. Це перша частина неймовірної саги про мумію. Думі попав в Нідерланди і живе в Клааса і Хоуса. Він ходить до школи з ними, але в школі е, всі хлопці і дівчата думають, що він обурілий хлопець. І лише Клаас і Хоус знають, що він насправді мумія. Також в школі є одна дівчина, яка Анна Ліс, яка свою подружку робить йому е, погані причуди. І навіть е, викрадає раз в нього його скарабея, через що Думі дуже хворіє. Але пан Крабель і, е, і Хоус повертають скарабея на місце, і Думі ще й в кінці виграє, <laughs> виграє дуже крутий приз. Так що мумія завжди.